Слава Україні! Пробачте, бо немає коли на пам'ять вчити, так з мене і пре ці дні, що я пишу, пишу і пишу. Тільки то, що їсти звару собі і трошки господарку. Я хочу зараз, щоб ви трохи загрілися, щоб не мерзли, щоб не казали, що ми вас мучимо, що вас це. Приготуйтеся, молодь, собі в думці і зі мною будемо співати коломийки сокальські. Хозари в Київ знов всі пробрали, розкрали землю, дров наламали, на Конституцію давно наклали, самі до влади себе убрали, ще на два роки пролонгували, треба ж затерти то, що накрали. Ой, нащо, за що нарід бідує, не скине банду, що їх мордує, замість приросту мрем, як ті мухи, у них ошвори, а в нас розрухи, вчених у тюрми за зраду пхають, тільки за то, що більше знають, тільки за то, що на свій ризик тянуть науку, коли у нас кризи. Дальше. Мавпотабачники всі писали, щоб наші діти дурню читали, нашу історію доверх ногами. Ой, бідні діти, що ж буде з вами? Що буде з вами, як нас не стане? Знов вас пороблять та й москалями. Гарматне м'ясо в гарячі точки, Путін запхає всіх парубочків. Не дай Бог митний Яник запхає, погана доля всіх нас чекає, хто за границю, хто за Сибіру, як наші предки були допіру. Якщо не встанем всі ми до битви, то так і будем рабами жити. Гонім від влади всякі підляки, московські суки і комуняки. Дальше буде. Над нами банди чинять насильство, з хат виганяють під будівництво. Земля в Києві, то, То є мільйони, нас, українців, турять вагони, щоб ми у світі всі гарували, а наші зайди землю спродали, що ми не маєм куди вертати, про це подбають ті супостати. Вже ну, незалежна Україна, як вороги нам згинають коліна, нас заставляють іти на свята і святувати день окупанта. Нас катували червоні шакали, нас як те бидло з хати забирали, як оселедців в товарняк пхали, а хто не вижив, за ноги скидали. Бачу в Києві нову ялинку, вона червона, немов калинка, а на чубочку сам Янукович, внизу з ляльками сам Азірович. Захотілось крові нашим вампірам, дітей українських збили без міри, били в палатках, били на дворі, що вже є признак, що влада хора. Захотіли звірі нас залякати, в страху в корі нас їх тримати. Криза в державі, криза в науці, і нема кому дати по дупці, щоб поки жили і пам'ятали, вони не брали, а просто крали. Крали в дороги, крали на морі, для українців одне лиш горе. Флот торговельний блука по світу, що де продали, пішло за вітром. Тисяча років ми же в Європі, а московити були в болоті. Дикі, як дзіки, в печерах жили, вогонь палили і так ще гріли. Комарі, жаби бал заправляли, бо де й ті дзіки там і пропали. Що з нас зробили, зайди прокляті, що ми всі стали такі горбаті. Одні в Європі підлоги миють, а другі в дзіків їм землю риють. Бо самі дзіки давно не годні, дійшли до ручки профнепригодні. Ще буде. Геть Янукович, молодь сказала, і на Майдан у Київ поманджала. Будем в столиці досі стояти, доки нас будуть ігнорувати. Право народу бути в Європі, і нам до лямпи, що Путін проти. Сити по горло в тюрмі народів, геть окупантів і всяких забродів. Регіонали геть всі від влади, така вам нині наша порада. Як не підете, ми вас попросим, як не потрібні, зілля та й скосим. П'ята колона, як собі хоче, якщо на зло нам в Росію скоче.
Але кацапії нас вже не буде, бо того глуму не хочуть люди. Беркут негайно розформувати, бо так вже хоче не одна мати. Собака місце в собачій буді, так роблять завжди нормальні люди. А як собака вам ще сказила, то буде куля з ним говорила. Не плачте, хлопці, за москалями, праця в Європі завжди з вами. А якщо ми всі модернізуємо, то ще японців ми закасуємо. Дальше ще буде. Буде Україна щастя багато, якщо повісим за, за ребра ката, а разом з ним ще прийдуть регіони, доки не вернуть наші мільйони. Ой, їдьте, хлопці, всі до Києва, без вас там буде не та розмова. Не дайте, хлопці, себе здурити, бо будуть, бо будуть спину бандити бити. Не робіть, хлопці, наші помилки, не від'їжджайте під обіцянки. Беркут по тюрмах вже закасуйте, всіх генералів до них припасуйте. Не дайте владу не українцям, на вибачають наш, наш, не вибачають наші чужинці. Два роки на, над волю, двадцять два роки над нами знущались, на не нашу молодь так дочекались, бо молодь хоче жити в Європі, а не смоктати дурачка в роті. А шлях би трафив тую, та й тую владу, яка розвела ту клоунаду. Не було все воно смішно, комічно, якби не було все так трагічно. Банду від влади вже забираймо, більше нікому її не віддаймо. Наша Україна безпрецедентна вибрала зека на президента. Краде на сина з бюджет мільйони, а решту крадуть всі регіони. Ми у Сокалі так подумали, нехай віддадуть, що в нас накрали. Як ми мільярди в них реквізуємо, то Україну модернізують. Буде, будуть дороги в нас європейські, будуть і бані у нас турецькі. І заживемо нарешті по-людськи, а не по-скотськи, не по-совєтськи. Слава Україні!